Любі малята, радо вас вітаю! Цікавого перегляду відео бажаю! Професій багато на світі існує. Лікар лікує, кухар готує. Щоб цікаву справу малята мати, про різні професії треба чимало знати. Книжечка онлайн про чудові спеціальності розкаже, ким стати у майбутньому підкаже. Сторінки книжечки на початок перелистаємо і наступну професію відшукаємо. Кондитер над тістечком мудрує, неперевершеним смаком нас здивує. Міксер збити потрібні продукти допоможе. Майстер кремом виріб прикрасити зможе. Кондитер – це чарівник солодощів, який створює смачні та красиві десерти, випічку, торти, тістечка та печиво. А де ж працюють кондитери? Кондитери працюють на різних фабриках, великих і маленьких, у ресторанах, пекарнях, в кондитерських майстернях. А що надає професійного вигляду, допомагаючи створити святковий настрій для покупців? Це спецодяг кондитера, який захищає від бруду, допомагає дотримуватися гігієни. Кітель – верхня частина форми, яка захищає тіло кондитера. Фартух захищає одяг від забруднень. Головний убір – ковпак або шапочка – необхідний для того, щоб волосся не потрапляло в кондитерські вироби. Спеціальне взуття захищає від падіння предметів та забезпечує комфорт під час тривалої роботи.
Кондитеру необхідне різноманітне кондитерське обладнання. Це не просто інструменти, а помічники, які допомагають створювати солодкі дива. Різні за величиною миски потрібні для змішування інгредієнтів, замішування тіста, приготування кремів, миття фруктів, ягід. Ваги потрібні, щоб точно відміряти інгредієнти, бо навіть невелика різниця у вазі може змінити смак і текстуру десерту. Міксер як справжній магічний вітрячок, який допомагає збивати, перемішувати, замішувати тісто, роблячи його пишним і однорідним. Вони бувають ручні і планетарні. Вінчики необхідні для легкого перемішування або збивання тіста, крему. Силіконова лопатка – це маленький помічник, який акуратно перемішує інгредієнти і збирає все до останньої краплі. Силіконовий килимок запобігає прилипанню тіста до поверхні під час розкочування і випікання. Качалка застосовується для розкочування тіста до потрібної товщини. Форми для випічки використовуються для надання виробам бажаної форми під час випікання тортиків, печива, пряничків або пончиків. Кондитерський мішок та насадки – це як пензлик і фарби, якими кондитер малює свої шедеври, створюючи красиві декорації із крему, троянди, зірочки, візерунки. І це тільки незначна частинка різноманітного кондитерського приладдя. Які ж продукти потрібні кондитеру? Йому потрібні основні продукти, такі як борошно. Це основа для тіста, з якого випікають торти, тістечка, печиво. Цукор робить десерти солодкими.
Яйця зв'язують інгредієнти, надають тісту пишності. Вершкове масло, молоко, вершки, сметана використовуються для приготування кремів, тіста, мусів. Фрукти і ягоди надають свіжість і природну солодкість десертам. Горіхи, шоколад додають текстуру та смак. Крем – це основа для багатьох десертів. А барвники та ароматизатори допомагають надати десертам яскравого кольору та приємного запаху. А ще необхідна велика побутова техніка. Наприклад, холодильники для зберігання продуктів. Печі потрібні кондитеру для випікання, запікання, варки сиропів, розігрівання шоколаду та інших видів теплової обробки. А найголовніше, кондитеру потрібні знання та навички. Кондитер володіє знанням рецептур та технологій виготовлення різноманітних десертів, тіста, кремів. Він вміє малювати та створювати складні вироби. У нього розвинені творчі здібності та уважність. Ця професія приносить нам задоволення. А наступного разу познайомимося з фахівцем з пошиття одягу.